Що б ти хотів сказати тому, хто береже для тебе мирне небо? Тій, що ціною власного життя оберігає твій спокій та сон. Тим, хто сьогодні крок за кроком відвоює українські землі, аби подарувати тобі перемогу. Журналісти Терену запитали у тернополян, що вони хочуть сказати українським захисникам та захисницям.
Найперше, міцної витримки і якнайшвидше повертатися з перемогою.
Що вони молодці і так хай тримають далі.
Мужності, стойкості, здоров'я, вдачі і перемоги.
Здоров'я. Здоров'я і мирного неба.
Перемоги. І, і вернутися чим швидше живим додому.
Сили, здоров'я, е- твердого бажання, що ми віримо в них, віримо в наше З С У, віримо в перемогу якнайближчим часом.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.